Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад сто відсотків. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Відкрили сесію та пішли в укриття. Через постійні повітряні тривоги пленарне засідання провели в сховищі. На порядок денний винесли сімдесят дев'ять питань.
Від двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року про встановлення порядку оплати праці працівників.
Серед ключових – бюджет Південнівської громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Бурхливі дискусії викликали питання заміни системи кондиціонування в міській раді. За попередніми розрахунками, на повну заміну потрібно понад вісімнадцять мільйонів гривень. Після тривалих суперечок депутати дійшли компромісу і підтримали поетапне виконання робіт. Монтаж розпочнуть із третього поверху, на що в бюджеті дві тисячі двадцять шостого року передбачили чотири мільйони гривень.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Нова редакція.
Водночас проєкт рішення щодо програми забезпечення діяльності муніципальної варти з першого разу не набрав необхідної кількості голосів.
Про затвердження порядку використання бюджетом району Одеської області. Прошу голосувати. Хто за дане питання?
Депутатка Оксана Воротнікова зазначила, що зменшення кількості інспекторів проблему не вирішує. Підприємство необхідно ліквідувати повністю. Депутати повторно повернулись до цього питання та розглянули його із внесенням правок про подальшу ліквідацію підприємства.
Прошу голосувати. Хто за?
Це вже е, таке наболівше питання, це питання обговорюється на кожній сесії. Ми зараз прийняли рішення, що зараз вже прийняли проект рішення, який вже є по муніципальній варті, виділили кошти на утримання, ми скоротили її наполовину, на рівно на п'ятдесят відсотків, але дали доручення, щоб ми перший квартал двадцять шостого до двадцять шостого року розглянули питання щодо ліквідації даної структури. Ну, будемо вивчати, будемо збирати депутатів, будемо збирати наших фахівців, робити висновки, порахуємо, наскільки, чи нам це вигідно ліквідувати, а потім шукати кошти в бюджеті і наймати е, людей, структури, які будуть виконувати ці функції, які сьогодні виконує муніципальна варта. Але е, якщо буде так, скажімо, наполегливо наполягати будуть наші депутати, то будемо ліквідовувати. Ну, знаєте, е, я б хотів, щоб це було Ну, скажімо, щоб ми це питання детально вивчили. Я хотів би, щоб всі розуміли, що сьогодні сесія – сесія року. Це основна сесія на протягом року, тому що сьогодні затверджувався бюджет на двадцять шостий рік. Бюджет – це як буде, за рахунок чого буде жити наша громада. Це дуже важливо. Слава Богу, бюджет прийнятий. Були варіанти, я пам'ятаю колись, що в нас не приймався бюджет, потім ми працювали по одній дванадцятій, там, два, на слідуючий рік. Ну, зараз, слава Богу, все прийнято, будемо працювати в нормальному режимі.
В новій редакції депутати затвердили рішення виділення коштів на проєкт із будівництва пункту підтримки безпритульних тварин. Володимир Сівак озвучив спільний депутатський запит до управління Ж К Г. Депутати також наполягають на розробці механізму укладання індивідуальних договорів на водопостачання для жителів дачних масивів.
Ми сьогодні групою депутатів, власне, я, Світлана Дінул і Вадим Яблонівський, внесли депутатський запит на розгляд сесії. Так само дякую депутатам за те, що вони його підтримали, цей депутатський запит. Це наша певна вимога до управління житлово-комунального господарства, аби вони розробили етапи підключення і прозорого тарифоутворення для Кошарського дачного масиву. Сьогодні є значна проблема із розрахунком, є сьогодні значна проблема із тим, кому взагалі належить ця труба, тому що, як я вже і казав під час свого виступу, що, скажімо так, Кошарський дачний масив перебуває на межі нашої територіальної громади і на межі Визирської сільської територіальної громади. І, вочевидь, лише силами, скажімо так, водоканалу, який вже сьогодні так само долучений до цього процесу, вирішити це неможливо. Тут потрібно глобальне управлінське рішення і рішення органу місцевого самоврядування і співпраця в даному аспекті із сусідньою територіальною громадою щодо можливості, скажімо так, елементів того і механізму, яким чином буде передаватися труба нам, і зробити так, аби у людей була можливість розраховуватися за водопостачання безпосередньо із комунальним підприємством, яке відповідає цьому профілю. Тобто таким чином це дозволить забезпечити прозоре тарифоутворення і економічно обґрунтований тариф.
Під час сесії депутат Олег Тростян звернувся до колег із ініціативою розробити програму забезпечення генератором шістнадцятиповерхових будинків на випадок блекаутів.
Було прийнято до уваги, наскільки я розумію, і було надано протокольне доручення виконкому розібратися з цим питанням і по можливості, ну не по можливості, а розібратися з цим питанням. І якщо в нас є генератори, то есть не, їх не потрібно купувати, то есть встановити ці генератори – це небагато. Це два-три генератори на весь, на все місто, щоб забезпечувати хоча б дві-три години повного блекауту людей виключно ліфтами, щоб вони могли спуститися з верхніх поверхів, а це тридцять відсотків людей у нас похилого віку чи е, Мами з дітьми, з грудними, тобто вони не можуть з колясками спуститися з таких поверхів. Тобто буквально потрібно дві-три години, щоб, щоб людина спустилася, підзарядилася, набрала якоїсь теплої води, бо шістнадцятиетажки не газовані у нас, не газофіксовані. Тому це просто вкрай необхідно.
Не набралося голосів за припинення діяльності Г Ж К шляхом його ліквідації. Борги комунального підприємства зростають та вже становлять більше семи мільйонів гривень. Більше відео засідання сесії дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Атака ворожого Б П Л А на Південне. Вночі сімнадцятого грудня ворог наніс удар в житловий масив. Унаслідок ударної хвилі були пошкоджені вікна в будинках, школах і приватних закладах. Постраждали припарковані поруч автомобілі. Серед пошкоджених об'єктів салон місцевої активістки та волонтерки. Крістіна розповіла, що дізналась про пошкоджене майна з відео, отриманого від знайомої. Приїхавши на місце, вона була шокована від побаченого.
Мені скинула знайома, що пошкоджено студію, ми приїхали сюди. Ну, перше, в принципі, як і зараз, це все одно, мабуть, шок, бо я все ще не розумію, що робити, як робити, що це буде далі. Подивимось.
Чи дуже великі наслідки для вашої студії?
Ну, вони, я би сказала, не дуже великі, але все одно вони вагомі, тому що воно потрошки-потрошки так за все берешся. У нас не тільки вибило вікна, у нас майже вибило вхідні двері ще. Там стояла шафа, і, мабуть, це її трошки прикрило, що її якби виламало, але вона стоїть. Ну і плюс всі вивіски, рекламні, банери всі, вони теж якби нормально вартують. От. І по меблям трошки таке. Ну, головне, це вікна, це саме найдорожче буде.
На місце події працювали усі служби. Поліція на місці оформлювала заяви про пошкоджене майно. Оперативно прибули на ліквідацію працівники екосервісу. Людям надавали О С Б-плити, плівку, скотч та інші матеріали. До ліквідації наслідків також долучилися місцеві активісти та жителі. Роботи тривали до пізньої ночі і були продовжені в наступні дні. Комунальники розповіли, що виникли проблеми з доступом до деяких квартир. Пошкоджені рами довелося знімати за допомогою автовишки.
Наше комунальне підприємство, ну, до речі, ми вже якось були обучені такими подіями, якщо пам'ятаєте події на Горбатка. Тому десь в стислий термін, хвилин тридцять-сорок, наші працівники мобілізувалися, і ми вже були на місці і почали, ну, почали допомагати Разом з керівником нашого горсовета ми, у нас є резерв. Нами було за хвилин тридцять-сорок вже доставлено до будівлі та парадних, де це случилось в тому домі, фанера, плівка, скотч, електролобзики, ну, необхідний інвентар для того, щоб люди могли закрити ці вікна, які повибивали, стекла були вибиті. Нам залишилось зробити, повибивати рами, нужно знімати, бо там дев'ятий поверх, і за допомогою нашого автогідроприймача ми будемо доставати ці віконні рами, тому що, як виявилося, в даному будинку проживають, не всі мешканці проживають, хтось виїхав і нема можливості зайти в саму квартиру, щоб дістати це скло і рами. Тому за допомогою нашої техніки ми будемо це відпрацьовувати, прибирати.
Після падіння Б П Л А сімнадцятого грудня на місце прибули міський голова та його заступники. Були визначені першочергові дії з ліквідації наслідків. Жертв серед мешканців будинку немає. Восьмеро людей отримали поранення різного ступеню. Одного з них госпіталізовано. Наразі управлінці міста готують листи до європейських партнерів із зверненням про допомогу.
Я буквально через десять хвилин був там. Я обійшов з нашими фахівцями, з своїми там комісією, нашою чрезвичайною комісією. Ми обійшли це місце, обійшли наші будівлі, обійшли школу, обійшли будинок. Оприділились таки з самого початку, що треба зробити першочергово. І почали буквально через якусь годину ми почали доставляти пленку, Д С П, там, і все те, що необхідно було вирішувати в даний момент. І практично працювали до глибокої ночі. В основному питання в основі було вирішено. Зараз продовжуються ці роботи. Наші комунальні підприємства там працюють, допомагають людям. І ми зараз підключили європейські структури, там Червоний Хрест, зараз з ними тісно співпрацюємо.
Зранку вісімнадцятого грудня біля будинку працювали громадські організації. Вони видавали плівку та будівельні матеріали для тимчасового закриття пошкоджених вікон. Також сім'ям з дітьми надавали теплі ковдри та психологічну допомогу. Ліцей номер один та ліцей імені В'ячеслава Чорновола з вісімнадцятого грудня пішли на передчасні канікули. У закладах зафіксовано пошкодження вікон, а в ліцеї номер один також постраждала система безпеки. Через тривалі повітряні тривоги інші школи розпочнуть канікули з двадцять другого грудня.
Два роки тому міжнародна організація ЮНІСЕФ забезпечила нам поклейку вікон всіх закладів загальної середньої освіти бронеплівкою. І якраз це дало змогу уникнути великій кількості уламків, осколків, тому що Майже все скло залишилось на цій плівці. Якби воно розлетілося, то ми могли би мати набагато більше пошкоджень і в першу чергу набагато більше людей могли постраждати від цих осколків. Будемо виходити із пропозиціями забезпечити такою самою плівкою заклади дошкільної освіти, тому що якраз сьогодні вночі ми побачили, що це дуже дієвий засіб. У зв'язку з цією ситуацією, яка зараз трапляється, що у нас постійні тривоги, і діти перебувають дуже довго в укриттях, було прийнято рішення, що з понеділка, з двадцять другого грудня, всі школи громади переходять на канікули і відпрацюють декілька днів, які вони не встигли допрацювати, також за рахунок ущільнення. Ми можемо змінювати дати канікул, можемо забирати весняні канікули і навіть можемо продовжувати навчання влітку. Все буде залежати від безпекової ситуації.
Наголошуємо, після відбою повітряної тривоги не слід скупчуватись на місці прильоту, адже ворог може завдати повторного удару. Варто нагадати, що за останній місяць це третій випадок руйнування та пошкодження майна в результаті бойової роботи і ворожої атаки.
Фотозони до новорічних свят. У Палаці культури «Дружба» закінчили облаштування яскравих локацій. Фотозони до Різдва та Нового року традиційно встановлюють у фоє закладу. На вході зустрічає стилізована ялинка. Цього року художники палацу експериментували з монохромним забарвленням. У фоє використали традиційні елементи – ялинки, кольоровий дощик, гірлянди. Ще одна новація – цьогоріч не встановлювали фігуру символу прийдешнього року.
Я не бачила в жодному місті, що, щоб якось ставили коня як головного персонажа. І у всіх європейських містах стоїть вертеп у центрі міста і або всередині якихось там палаців. І хотілося повторити такий екскурс. І, по-друге, дуже хочеться, коли заходять цілими родинами до нас, і дитина завжди буде питати своїх батьків, а що це за малюк, а що це за люди? І батьки будуть розповідати ту саму добру історію про народження Христа, про добро і про затишок домашній, про сімейний якийсь побут. І мені здається, що це краще, ніж розповідати про коня. Цього року така ідея найперша була ось в жовтні. Перше, що я просила, щоб давайте зробимо якусь заміну цього символу року, бо він дуже багато років Е, В різних матеріалах вже спробувався, а вертепу в нас не було.
Прикрашає залу новорічна ретро-ялинка від міського музею. Іграшки для цього деревця приносили самі жителі, розповідає Тетяна Ярошенко.
Наша ялинка, вона відрізняється від сучасних ялинок тим, що там іграшки, які кажуть самі про себе. Вони, як би скажемо, відтворюють дух тієї, тих років, коли вони були виготовлені, коли ними користувалися. І, в принципі, це всі, це все ялинкові прикраси, які ми не купували. Це нам принесли люди. Вони вважали, що воно вже вийшло з моди, можна його віддати в музей. А в музеї, скажімо так, воно отримало нове життя. І зараз наша ялинка користується дуже, так би скажімо, популярністю серед відвідувачів фоє. Це ялинка, яка дорослого поверне в дитинство, а дитину дуже зацікавить.
Палац культури «Дружба» запрошує жителів громади завітати на яскраві локації та зробити світлини на пам'ять.